Отже, сьогодні ми поговоримо про одне, дуже потужне стародавнє бачення миру. Воно походить із біблійних текстів, які читають у першу неділю Адвенту. І знаєте, це не просто якась там красива мрія. Ні, це справжній заклик до дії, який актуальний тут і зараз. Ну що ж, давайте розбиратися разом.
Почнімо з такого питання. А чи взагалі можливий такий світ, де зброя перетвориться на непотрібний мотлох, де сама ідея війни просто зникне з людської свідомості? Пророк Ісая був переконаний, що так, і його бачення, скажу я вам, просто вражає.
Ось вона, ключова фраза. Вона розкриває всю суть пророцтва. Мова ж іде не про якесь тимчасове перемир'я, правда? А про повну, тотальну трансформацію суспільства, де знаряддя для руйнування стають інструментами для творення життя.
В основі цього бачення лежать два, неймовірно потужних образи, які нам дає Ісая. Вони не просто поетичні, вони наповнені глибочезним символізмом і показують, яким насправді має бути справжній тривалий мир.
Так, от перший образ – це радикальна зміна. Уявіть собі, мечі, створені, щоб вбивати, перековують на плуги, щоб орати землю, списи на серпи, щоб збирати врожай. Це ж не просто роззброєння, це повне знищення самої ідеї війни. Мир настільки глибокий, що ніхто навіть не вчиться воювати, бо це просто не має сенсу.
А ось і другий образ – всесвітнє паломництво. Скоріш за все, Ісая бачив, як на щорічне свято Кучок, це одне з головних єврейських свят, тисячі людей йшли до Єрусалима. І він побачив у цьому прообраз майбутнього, коли не один народ, а абсолютно всі нації світу йдуть разом, в одному напрямку, щоб навчитися шляхам миру.
І отут є один дуже важливий нюанс. Треба розуміти, Ісая – це не ворожка. Пророки в Ізраїлі не намагалися вгадати майбутнє. Це було навіть заборонено. Їхня роль була зовсім іншою – проголошувати Божу волю. Тобто це не стільки передбачення, скільки, скажімо так, проповідь. Вони говорили не про те, що можливо станеться, а про те, що є частиною великого задуму, великої Божої обіцянки.
Добре, але де ж має втілитися ця грандіозна обіцянка? Бо це не якась абстрактна ідея, це пророцтво міцно прив'язане до конкретного місця, яке має величезне, просто колосальне символічне значення.
В основі всього цього лежить поняття «шалом», і це значно більше, ніж просто відсутність війни. Це повнота життя, це гармонія, добробут. І це слово буквально вбудоване в саму назву міста – Єрусалим, яке за своїм покликанням мало стати містом миру.
Іронія долі в тому, що історія Єрусалима – це, по суті, історія нескінченних конфліктів. Від часів царя Давида і до руйнувань спочатку вавилонянами, потім римлянами. І все ж, попри все, надія на те, що місто миру колись таки виправдає свою назву, ніколи не згасала.
Ось ця цитата чудово передає, наскільки глибоким було духовне значення Єрусалима. Це ж було не просто якесь політичне чи географічне місце. Це був дім Господній, точка збору, де все людство мало збиратися в радості, щоб вчитися гармонії та миру.
Але все це стародавнє бачення – це не просто сторінка з підручника історії. Ні, воно має прямі наслідки для нас з вами сьогодні. І це не якась далека мрія, а дуже терміновий виклик.
І тут апостол Павло, знаєте, різко переводить розмову в зовсім іншу площину. Так, надія на майбутнє – це чудово, але діяти потрібно вже зараз. Він закликає прокинутися від сну. І під сном він, звісно, має на увазі нашу бездіяльність, нашу байдужість.
Ідея Павла в тому, що історія – це не якесь хаотичне блукання по колу. Це проект, проект, що рухається до своєї мети. І мрія про мир – це активний процес, і кожен день наближає нас до її здійснення, а це, своєю чергою, має бути потужним мотиватором до дії.
А ось цей вірш із послання Петра пояснює, чому іноді здається, ніби Бог зволікає. Насправді, каже текст, це не зволікання, а терпіння. Терпіння, яке дає можливість кожному долучитися до його плану. Виходить, що наша пасивність, наш сон може буквально сповільнювати цей процес. А це вже серйозний заклик до особистої відповідальності.
Гаразд, заклик прокинутись ми почули. Але що це означає на практиці? От як саме це – жити у світлі? Давайте подивимося на конкретні поради.
Павло використовує таку яскраву метафору. Треба скинути з себе вчинки темряви, ну там заздрість, надмірності, і вдягнути зброю світла, тобто чесність, самоконтроль, любов. Це ж не просто набір якихось правил, а щоденний свідомий вибір, який і визначає наш спосіб життя.
І це, до речі, не просто якась моральна боротьба. Заклик зодягнутися в Христа означає повну трансформацію особистості. Це пряма аналогія з обрядом хрещення, де білий одяг символізував початок абсолютно кардинально нового життя. Євангелія від Матвія ще більше підсилює цей заклик до пильності. Там прихід порівнюється з потопом за часів Ноя, коли всі жили собі звичайним життям і геть не чекали катастрофи. Або з раптовим візитом злодія вночі. Послання тут дуже чітке – треба бути готовими. Завжди.
Але хто ж має прийти? Ісус часто використовує титул «Син людський». І що цікаво, у пророка Данила цей термін означав не одну конкретну людину, а цілий колектив, народ святих. Тобто виходить, що прихід Сина Людського – це не якась разова подія, а постійний процес формування єдиного цілісного людства.
І ось ця провокаційна думка змінює абсолютно все. Виявляється, стародавня мрія про мир – це не щось, чого ми просто пасивно чекаємо. Це реальність, яку ми з вами творимо власними руками кожного дня. Процес ще триває, він не завершений, і кожен з нас – його важлива, невід'ємна частина прямо тут і зараз.